Цілеспрямована, взаємовигідна співпраця між державами Європейського Союзу та усього світу заради миру і процвітання – ось чого прагне весь український народ. А ще миру та злагоди, утвердження спільних європейських цінностей. Чимало різноманітних заходів до Дня Європи відбулось в навчальних закладах району, у центральній та дитячій районних бібліотеках. Школярі з цікавістю послухали розповідь співробітників Центральної районної бібліотеки Любові Курячої та Надії Мудрак про країни, які входять до складу Європейського Союзу, про їх історичну, культурну спадщину і сьогодення. Діти активно взяли участь у вікторині «дванадцять зірок», у музичному конкурсі та інших. Цікаво було послухати самих учнів, чи приніс їм користь такий захід.
Ми на цьому уроці, можна сказати, дізналися багато про музей. Я не знав цього, а тут дізнався. Ми дізнались про музей макаронів, шоколаду, марципанів. Ми цього навіть в інтернеті не бачили. А тут, на цьому уроці, ми дізналися багато цікавого.
Ну, ми більше дізналися, було більш розширена інформація про різні країни Європи.
Для маленьких школярів імпровізовану екскурсію по улюбленим казкам найвідоміших казкарів Європи організувала Олена Щеглова, бібліотекар районної бібліотеки для дітей.
Сегодня у нас проходило мероприятие э, к ну, к празднованию, или, как сказать, э, дней, дней Европы в Украине. Хотя это будет еще на следующей неделе, но мы вот как-то решили немножечко. Детки попросились, мы пошли им навстречу, вот организовали выставку небольшую и, соответственно, мероприятие. Пригласили детей попутешествовать хотя бы в таком виде по, ну, разным европейским странам, познакомиться, ну, с яркими представителями, литера-, э, ли-, ну, представителями литературы этих стран.
Діти, ну цікаво вам було слухати про ті держави, про письменників,
Так.
Так.
так? А кого ви з письменників запам'ятали когось?
Так. А, а я знаю Шарль Перро Андресен. Андерсен.
Андерсен, так? Діти, а хто може назвати якісь європейські країни? От підійдіть сюди.
Брита... Британія, Франція.
До Дня Європи підготувались практично в усіх сільських осередках культури Лозівського району. Працівники кожної бібліотеки потурбували, щоб їх читачі, а в селах, повірте, їх чимало, ознайомились із традиціями, історією, побутом європейських країн з ретельно підготовлених експозицій до Дня Європи. Свята приходять і минають, та все ж хочеться сподіватись, що пройде не так багато часу і Україна дійсно стане рівною серед рівних країн Європи, адже українці на це заслуговують.